Ця допомога доставлена в Чернівецьку обласну психіатричну лікарню, де надається допомога, медична спеціалізована допомога людям з розладами психіки та поведінки. Враховуючи сьогодення в Україні, ми реабілітуємо та лікуємо військовослужбовців, яких до нас доправляють з самих гарячих точок. Сьогодні таких пацієнтів у нас налічується 200. Звичайно, фінансування не дозволяє нам широко і якісно впроваджувати всі наші навички, тому дана допомога нагальна.
Suntem la un spital de psihiatru în Cernăuți și aici ajutăm oamenilor care au nevoie cu parte de psihică și ajutăm și avem aici 200 de soldați care sunt la reabilitare și pe care noi ajutăm. Vreau să mulțumim pentru acest ajutor. Toată finanțarea care este nu ne ajută să putem face tot la nivelul cel mai înalt, dar acest ajutor este pentru noi de mare folosință. Mulțumim!
Наразі щиро дякуємо братям з Румунії, християнам за допомогу, яку ми потребуємо щодня і в великих кількостях.
Vrem să mulțumim fraților din România pentru ajutorul care ni s-a oferit și de care avem nevoie într-o cantitate foarte mare.
Доброго дня! Міська поліклініка номер 1 дуже щиро вдячна центру «Мараната» і брату Емануїлу за надану гуманітарну допомогу. Дякуємо вам за співпрацю.